Полтавська область у вісімці регіонів, де найбільше прийняли переселенців зі сходу України. Головне, у чому вони нині відчувають потребу – гроші для прожиття. А звідси, кажуть фахівці, і головна проблема – знайти роботу.
Я думаю, що всі вони не повернуться. Дуже багато залишиться саме в місті Полтава. І сьогодні це люди не адаптовані, тому що вони не знають нашої території. Вони приїхали зараз, хтось живе на квартирі, хтось живе у своїх родичів.
Представники Організації Об'єднаних Націй нині пропонують найбільш густонаселеним переселенцями областям свою допомогу. Після Дніпропетровська вони приїхали до Полтави з програмою зайнятості переміщених осіб. Її обговорювали з керівниками міста.
Це і тимчасові громадські роботи для тих людей, які хочуть отримати тимчасовий заробіток і очікують повернення на, до своїх домівок. І другий напрям – це постійні робочі місця для тих людей, які все ж таки збираються залишатися тут.
Залучатимуть до співпраці крупні і середні підприємства, розповідає Олена Іванова.
Ми готові їм надати фінансову підтримку або на купівлю обладнання, або на заробітну плату на початковому етапі, поки людина облаштується на цьому робочому місці.
Під замовлення роботодавців переселенців можуть перекваліфіковувати, а на громадські роботи, що не користуються попитом через низьку оплату, обіцяють додавати кошти. Їх же можуть виділяти і для обладнання нових робочих місць чи закупівлі сировини. Імовірні і конкурси грантів для тих, хто захоче розпочати у Полтаві свій бізнес. Конкретні суми на все це представники ООН не озвучують, бо кошти залучатимуть під обрані моделі програми. Долучати до взаємодії обіцяють і громадські організації.
Ми звернемося у всі центри, де реєструють цих переселенців. Ми звернемося в усі підприємства, які ще працюють в нашому місті. І все-таки будемо сподіватися, що в першу чергу ми їм надамо саме робочі місця переселенцям.
Офіційно у Полтаві нині вісім тисяч переселенців, більше півтори тисячі – діти. З часу військового конфлікту у Полтаві народилося близько півсотні немовлят у родинах переселенців.